Думаєш, благовістя – це складно? Я теж так думала. Я дійсно не знала, з чого почати розмову про Ісуса, але дізналась про застосунок yesHEis. Відкриваєш застосунок і бачиш знак плюсу. Він допоможе тобі побачити список конкретних дій благовістя, і туди ти можеш додати навіть свою дію. А трішки нижче, у розділі «Мої люди», ти можеш додати навіть людину, конкретну, з якою ти молишся, і додати навіть її ім'я та фото. Далі, у нижній панелі меню, у розділі «Інструменти», ти знайдеш практичні ресурси, які допоможуть тобі ділитися вірою. Це біблійні плани, які складаються з трьох частин. Їх зручно проходити разом з новим другом, з яким ти ділишся Євангелієм. А також відео на актуальні теми, з якими ти також можеш поділитися у соцмережах. І, звісно, наш фаворит – це Let's Plunge для ваших теплих та веселих вечорів разом з другом. Це карткова гра з різними рівнями запитань. Вона проста у використанні та створює атмосферу для ваших щирих розмов. Далі, у нижній панелі меню це розділ «Навчання». У ньому знаходяться мікронавчання та огляд різних світоглядів, про які ти можеш дізнатися більше. А головне – це курс «Щоденне благовістя», який був знятий з нашою командою особисто для тебе. Далі, наступний значок у нижній панелі меню – це розділ «Челенджі», де ти знайдеш цікаві виклики, щоб практикувати своє благовістя. І останній значок – це розділ меню, де ти можеш побачити свій профіль, змінити мову застосунку або вийти. Отже, рекомендую тобі спробувати протестувати застосунок особисто і побачити, що благовістя насправді трішки простіше, ніж здається.